Фінансові шахраї постійно вигадують нові схеми з виманювання грошей у людей. Не оминають увагою і вкладників банків. Трапляються випадки, коли так звані посередники обіцяють їм отримати відшкодування депозиту з банку-банкрута за певну винагороду. Не ведіться на такі пропозиції. В разі виведення банку з ринку фонд гарантує виплату 100% коштів, розміщених на рахунках у такому банку фізичною особою та фізичною особою-підприємцем. Кошти можна отримати самостійно через банки-агенти фонду, їх налічується 16, як фізично завітавши до відділення банку, так і дистанційно через онлайн-виплати або скориставшись послугою повернення вкладів у застосунку «Дія». Причому отримати відшкодування за вкладами можна протягом всієї ліквідаційної процедури банку, а це 3 роки. В разі ліквідації системно важливого банку – 5 років. Строк ліквідації банку може бути продовжений, наприклад, коли не можна реалізувати все майно, активи банку через суди, що тривають, або через передачу його в безоплатне тимчасове користування Збройних сил України. Тобто часу для того, щоб отримати відшкодування від фонду, більш ніж достатньо. Єдина зайва процедура, що може знадобитися, якщо з дня початку ліквідації банку минуло 3 чи 5 років – актуалізація персональних даних. Для цього вкладнику необхідно звернутися до фонду гарантування та надати підписану вкладником або його представником заяву про виплату гарантованої суми відшкодування, засвідчені особистим підписом вкладника копії паспорта та ідентифікаційного коду. Зразки заяв можна знайти на сайті фонду в розділі «Вкладникам та кредиторам» у підрозділі «Вкладникам». За результатом розгляду індивідуального звернення вкладника фонд направляє йому письмову відповідь, після чого можна отримати гарантоване відшкодування. Якщо ж ви перебуваєте за кордоном і не маєте можливості особисто розпоряджатися депозитом або іншими банківськими продуктами, у тому числі отримати відшкодування від фонду гарантування вкладів, можете передати це право будь-кому, найчастіше близькому родичу, дружині, чоловікові, комусь із дітей. Для цього потрібно оформити в нотаріуса довіреність, наділивши таку уповноважену особу рядом прав, зокрема, на представлення інтересів довірителя в банківських установах, на представництво у фонді гарантування вкладів, на отримання коштів, розпорядження цими коштами. Інших посередників у ваших відносинах із банком бути не повинно. Важливо також враховувати, не повинно бути жодних винагород за повернення вкладів у збанкрутілих банках. Це головна ознака того, що вас намагаються ошукати.